Привітасьйони, мої підписчики! Я в шляпі Troy Lee. Неспроста. Сьогодні на огляді нарешті щось новеньке. Шоломи від компанії Troy Lee. І так, модель G P Pro. Тобто не просто G P. Зацініть стиль. На нашому сайті, до речі, є різні кольори і розміри. Що загалом по Troy Lee, як ви бачите, в них є свій стиль, вони виразні, вони цікаві, е, є фанати цього бренду і, ну, загалом це якісний американський бренд. Окрім того, що він такий гарненький. Вентиляції тут, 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 знизу, спереду біля щелепи, спереду ось внизу вхід, ось тут вхід. Що пише виробник? Вага цього шолому тисяча п'ятсот двадцять п'ять грам. Друзі, є в мене сертифікований апарат. Ось до. Обнулив. Поклав на сертифікований, дає всі, всі експертизи. І що він показує? тисяча п'ятсот тридцять три грама. Ех, не збрехали. Але ви скажете, йо-майо, такий важкий. Ну, важкуватий, але це може бути не проблемою, якщо він класно збалансований і гарно сидить на голові. Так що ж, давайте поміряємо. Загалом видно, що шолом хоч і бюджетний, двісті тридцять доларів, але він дуже якісно зроблений. Такі елементи всі прям м, сочно, вкусно. Внутрянка класна, три де змодельовані ці щічки, блін, зроблено все дуже круто. Залітаємо в розмір М, мені комфортно. Я думав, буде гірше, але, але фист, чесно, ось так. Ось так воно є. Ось так. Дуже подобається якість виконання внутрянки. Прям м'яко, прям класно. Деякі люди кажуть, що Troy Lee мало мірить. Я не можу цього сказати, оскільки я зараз поміряв свій розмір і мені прям класно під розносочку вообще буде фист. Тут є у нас система безпеки МІПС, та, що захищає головний мозок від косих ударів. Дивіться, ось така щічка. Також на щічках реалізована система для швидкого виймання у випадку аварії райдера, для того, щоб безпечно можна було висунути його голову з шолому. І ось ми бачимо всередині ту саму славнозвісну систему МІПС.
А що ж ті вентиляції? Я бачу вентиляцію знизу, ось цю, сквозний отвір. Я бачу тут декілька сквозних отворів. От, я бачу на маківці маленькі отвори сквозні. І, і спереду бачу отут сквозні отвори. Такі маленькі, але вони є. І навіть ось тут, під козирком, так само сквозні отвори. Гарний шолом, гарно сидить і не відчувається на голові, як півтора кілограмова бляшанка. Достойний шолом. Цей шолом в комплекті має чохол, звичайно, як у всіх, має запасні гвинтики. Ті самі, які обламуються у випадку аварії і скидають ваш козирок. Ось так, комплектик. Наліпки світловідбиваючі. Має комплектація ще ось таку книжку, інструкцію. З, тут вся історія Troy Lee від діда до прадіда, підбір розміру, як його знімати, користуватися, як його прати, як за ним, коротше, ухажувати, як щоб зробити так, щоб він вийшов за вас заміж. І наступний ж... Ось, як він називається хоч. І наступний шолом в лінійці — це шолом модель S E чотири. Будь ласка. Шолом S E чотири. Чим він відрізняється від попереднього G P Pro? Я не знаю. Я не знайшов інформацію, чим він відрізняється. Можливо, компанія Troy Lee дещо змінила S E чотири, бо G P Pro — це новинка в асортименті, а це попередня колекція. Ну, давайте візьмемо сертифікований пристрій. Заявляє виробник тисяча п'ятсот двадцять п'ять грам. І так, важимо тисяча п'ятсот три грами. Залітаємо. Оп! Що ми відчуваємо? Чи краще він, чи гірше від попереднього? Та ніби такий самий. Я всі отвори перевірив, канали, отвори, шістнадцять штук пишуть в описі, нібито воно все є. Візуально такий самий, сидить однаково, відчувається так само. Хто знає, чому S E чотири такий самий, як G P Pro, будь ласка, напишіть в коментарях, бо я не відстрілюю. Шолом цей коштує двісті сімдесят п'ять доларів. Ага, Міпс. Багато отворів. Всі відповідають тим отворам, що присутні зовні. Це сквозні отвори. Я бачу, як просвічується світло. Все воно є. Їх багато. Не сказати, що вони потужні, але вони є, і вентиляція має бути на досить гарному рівні. З приводу щічок. Щічки не на закльопках, а щічки з системою безпечного доставання голови райдера у випадку аварії. Тобто ви е, тягнете за ось цю лямочку, і щічка прям злітає. Комплектується S E чотири ось такою макулатурою. Так само є запасні гвинти, є MIPS Brain Protection System, Dry Legs Technology, це з приводу, мабуть, підкладки. Cool Max тут присутній. І чи може Troy Lee чимось вас здивувати? Я відповім, що oh yes. І так, черешенка на торті, модель S E п'ять Carbon. Carbon Fiber. По-перше, сумка. Якщо є сумка у шолома, це шолом Fist. Я вже його розпакував. І, будь ласка, ось цей шедевр. Ось так він виглядає. Комплектація має в собі ще додатковий козирок. Дорого-багато. Звісно, дорого-багато, коли ви знаєте, скільки він коштує, ви підете і візьмете кредит сімсот п'ятдесят доларів. Розмір М. Що по відчуттям? Це інакші вже, е, внутрянки. Ще більш класно приймають вони і тримають голову всередині. Відчувається легшим цей шолом. Досить, досить високий рівень. Що з приводу ваги? Виробник пише тисяча триста п'ятдесят грам. Беремо сертифікований прибор. тисяча триста тридцять грам. Відповідає сертифікації. Всі шоломи Troy Lee мають сертифікацію DOT. Система DOT, вона досить така потужна, і шоломи з цією сертифікацією зазвичай легкими не бувають. Америка. Що з приводу вентиляції? Отворів багато, класично. Знову система швидкого скидання щічок. Тягнемо і знімаємо. Досить легко це відбувається. Маємо систему MIPS Integra, тобто це, на відміну від попередніх моделей, трохи інакше реалізована система. Вона рухається у випадку Д Т П разом з шкарлупою. Велика кількість отворів, і вони на цей раз дійсно такі, якщо там були горошинки, то тут такі потужні. Все на дуже високому рівні. Прям сквозні отвори, я їх всі бачу, їх досить багато. І ззаду, і знизу, і зверху, і збоку. І сам Troy Lee пише, що тут якась турбосистема, вони придумали це, і він вентилюється досить круто. І дивіться, прям зимою можна лоба надуть. Спросите ви мене, чи варто він сімсот п'ятдесят доларів? Я скажу, не знаю. Бо, а, я ще в ньому не їздив, але по відчуттям все зроблено преміально. Безпека на вищому рівні. Чому він би мав коштувати дешево? Дешево він ніяк не мав би коштувати. І якщо ви мене спитаєте, чи хотів би я мати такий шолом собі в колекцію, я однозначно відповім, що так. Якщо бюджет не обмежений, розгляньте S E п'ять Carbon.
Бо він вас точно не розчарує. Якщо ви починаєте цю історію з мотоциклами, розгляньте модель GP pro. Якісно зроблений, якісно прокрашений, багато вентиляції, та не такі потужні, відповідно, як в саме топовій моделі, але вони є. Внутрянка м'яка, вона комфортно сідає на ваше обличчя. Система MIPS відповідає за безпеку, і вона тут присутня. І ціна цього шолому прям конкурентно спроможна на ринку України. Є різні кольори, будь ласка, переходьте на сайт RECROSS крапка com крапка U A і обирайте. А якщо у вас вже був досвід з шоломами від компанії Troy Lee, будь ласка, напишіть коментарі, як вони вам, як ходять, як там краска чи не лущиться, е- що б сподобалось, що не сподобалось. Е- я знаю, що є багато фанатів цього бренду. Я думаю, не даремно. Па-па!
I am back, very fast. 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 Fast.